Вітаю, шановні випускники! Я голова учнівського самоврядування Волочиського ен ве ка. Звертаюся до вас сьогодні з особливим запрошенням. Наша школа, яка виховала неймовірних випускників, з нетерпінням чекає на зустріч з вами, що відбудеться сімнадцятого червня у стінах Волочиського ен ве ка. Якщо ж не маєте можливості прийти на зустріч, долучайтеся онлайн. Цього року наш захід має особливий сенс та значення. Ми хочемо зберегти наші шкільні традиції, знову почути ваші історії та відчути сплеск енергії, яку ви принесете з собою. Але є ще одна мета, якої ми прагнемо досягти під час цієї зустрічі. Ми бажаємо зібрати якомога більше інформації про вас, наших випускників, які захищають рідну Україну на війні. Ми гордимося вами, випускниками-героями. Тому під час нашої зустрічі ми хочемо зібрати матеріальну допомогу для наших героїв, які ризикують своїм життям заради миру і свободи нашої країни. Це невеликий спосіб висловити нашу вдячність і підтримку. Протягом цього навчального року завдяки учням, батькам та працівникам нашого комплексу нам вдалося зібрати та передати нашим захисникам майже чотириста тисяч гривень. Але разом ми можемо зробити ще більше. Кожна гривня, кожна ваша допомога, що ви можете надати, матиме велике значення для наших захисників-героїв. Отже, дорогі випускники, запрошую вас на нашу зустріч, щоб разом знайти силу у нашій єдності, підтримати наших випускників, які захищають нашу країну на війні. До зустрічі!